Зараз будемо збирати бузину для нашого бузинового квасу. Нам потрібні отакі гілочки, такі суцвіття, які дуже добре розкрилися. Такі, де слабо розкрились, нам не треба. Нам важливий пилок на суцвіттях. У мене двадцятилітрове відро, мені треба тридцять суцвіть. Ще треба уточнити, що нам потрібне суцвіття саме чорної бузини. Є ще червона, ще якісь види, а нам потрібна саме чорна. Ну і, звісно, бажано збирати бузину подалі від міста, від трас, від всього цього бруду. Також важливо збирати у суху погоду, не після дощу, бо дощ змиє той пилок, який нам дуже потрібен для початку бродіння. Ми якраз встигли до дощу. Обриваємо квіточки. Чим менше буде цих зелених гілочок, тим ніжніше буде смак нашого напою. На двадцять літрів води я беру два лимона, видавлюю з них сік і шкірочки теж кидаю у відро. два кілограми цукру розчиняю в теплій воді. Потім, коли сироп буде прохолодний, заливаю його до квіточок. Дуже важливо, щоб вода не була гаряча, щоб не загинули наші дріжджі, які будуть робити нам квас. І доливаю холодної води до повного відра. Тепер наша задача двічі на день перемішувати чимсь неметалевим наш майбутній квас. Сьогодні другий день, поки що нічого. А ні, трошки піниться. Погода прохолодна зараз, але я сподіваюся, що за п'ять днів все, все вийде. Е, до речі, зараз я дістану ще лимончик, щоб він, він вже віддав все найсмачніше з себе, і якщо дуже довго пролежить, може бути гіркуватий.
Пройшло п'ять днів, вже час злити нашу бузину. Зараз повиловлюємо а, так, крупне сміття, ну як сміття, пелюсточки, <laughs> а потім перецідимо через сито весь наш напій. Робимо конструкцію з лійки та сита та наповнюємо нашу баклажку, але наповнюємо не доверху, залишаємо трошки місця для газиків, які будуть виділятися в процесі бродіння, особливо в тих баклажках, які відправляться в нас на зберігання у погріб, який потім стане нашим шампанським. Там треба залишати трошки більше місця. І в погріб кладемо пляшки лежачі, щоб було більше місця, щоб не позривало наші банки. Наливаємо не доверху, випускаємо ось так повітря і закручуємо, щоб газикам було куди виходити і наші баклажки не розірвало. Вона вже потім надується, стане така плотна, значить, можна вже відкривати, шампанське готове. Все. Ну що, нарешті прийшов час спробувати, що в нас вийшло, який в нас вийшов напій з бузини. Рецептів в інтернеті багато, але я не знайшла якогось нормального описання смаку. Зараз буду розповідати, <laughs> який смак у нашого напою. Смак м- такий, ніби ви з'їли прям квіточки бузини. От прям той самий запах і смак, який має бузина. Ну, запах, хто їсть квітки бузини сирими. <laughs> Запах, який мають квіточки бузини під час цвітіння, цей смак є у цьому напої. Причому він не дуже насичений, знаєте, як буває компот, дуже насичений на смак. Ні, це така легка водичка з присмаком квітів бузини. Від лимончика кислота не відчувається зовсім. Можливо, можна спробувати, якщо любите кисленьке, додати більше лимону. Але я розумію, що лимон, мабуть, потрібен тут для кольору, щоб був такий колір, не потемнів наш напій, а залишився світленький такий колір.
М, Смачно, дуже смачно. Е, і ще хочу сказати, е, щоб ви не лякались, коли будете готувати, поки квіточки наші бродили, запах був жахливий. Е, я вже почала розчаровуватись, думаю, на що я зробила цілих двадцять літрів, воно так воня. Е, але після того, як ми його перецідили, е, напій постояв у холодильнику добу, е, цього запаху не стало. Можливо, це був запах бродіння, який, коли бродіння зупинилося, то цей запах, е, пройшов. Е, зараз пахне дуже приємно. Перший раз, коли ми зцідили, хотіла ж спробувати, і я просто затримувала дихання, щоб спробувати, бо цей запах був мені неприємний. Зараз цього запаху немає. Я розповідаю це для того, щоб в процесі того, як ви готуєте, е, цей напій, щоб ви не лякалися і не вилили його, е, раніше часу. Е, в мене ще лежить дві баклажки в холодильнику. Е, подивлюся, чи будуть там газики з часом. І ще чотири, здається, чи шість, мабуть, ба-, баклажок ми поклали бабусі в погріб, е, нехай там стоїть. Чим довше воно буде стояти, тим більше там буде газиків, тим більше це буде схоже, е, на шампанське. Перед Новим роком візьмемо з погріба пляшечку і спробуємо, як же вийде наше шампанське. Е, то цікавий, дуже цікавий напій вийшов. Не знаю, чи є там хоч якийсь мінімальний алкоголь. Е, газу немає. <laughs> М, Не знаю. Ну, бродило має бути якийсь хоч мінімальний відсоток алкоголю. Ну, як у квасі. Отже, я вважаю, е, що рецепт <laughs> того достойний, того вартий, щоб хоча б раз спробувати і, е, визначитись, подобається вам чи ні. Е, як напій в дуже жарку погоду, е, класно. І класно те, що його можна, це не компот, який зварили, і треба випити за кілька днів. Е, цей напій може стояти дуже довго у холодильнику, і в будь-який момент його можна дістати і випити, м, корисний напій, не якусь там покупну, е, воду газовану з купою цукру. До речі, стосовно цукру, під час бродіння та кількість цукру, яку ми сипали, е, спочатку, вона перетравлюється бактеріями, е, які в нас якраз зброджують наш напій. То, е, можна сказати, що тут в готовому напої, е, набагато менше цукру, ніж, е, додавалося спочатку. Дякую вам за перегляд. Якщо ви вже готували такий квас, е, і куштували його або шампанське, то пишіть в коментарі, як вам смак. Мені дуже цікаво, як іншим людям. Е, дякую за перегляд.